Вітаємо, друзі! Сьогодні на Курахівському напрямку на штурм українських позицій виїхали три БМП під прикриттям одного танка, який одразу ж підірвався на мінах. Одну БМП із повним боєкомплектом відправив у повітря оператор FPV дрона. Машину розірвало на частини, а решта дві бронемашини противника відкотилися з поля бою. Друзі, якщо ви підтримуєте україномовний контент, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, а ми рухаємось далі. ЗСУ розбили колону росіян, два танки і три БМП. Виїхали штурмувати позиції наших воїнів. Дрони один за одним почали вражати цілі противника. Техніка почала хаотично і панічно відступати, але дрони наздогнали їх. Також на кадрах можна побачити мегапотужну детонацію російської БМП після прямого попадання ударного дрона. Як ми бачимо, дрон на ходу потряс противника. Далі в нас знищена російська БМП-2. Наші воїни показали відео з передових позицій після утилізації штурму. Давно ми не бачили кадри з екіпажем БМП Бредлі. Так ось. 47-ма окрема механізована бригада атакує на Покровському напрямку Донецької області ворожу БМП. Російська машина відступає, я б навіть сказав, панічно тікає і перетворюється на решето після влучних пострілів. Ви тільки подивіться на ці потужні кадри. Американська Бредлі прошиває БМП противника наче з лазера, підтверджуючи свій статус однієї з найефективніших бойових машин війни. Також сьогодні була приємна новина. Російський винищувач Су-34 розбився у Волгоградській області. Місцеві жителі всім селом зібралися подивитися на палаючі уламки. Радіють, це ж скільки металобрухту можна буде здати, адже в голову висновків не приходить, що за ціною цього літака можна було б побудувати хоч одну лікарню або школу на район. Але Путін і його прихвостні вирішили усі кошти росіян витрачати на війну. Також, друзі, продовжимо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Розповідаємо тільки перевірену інформацію від наших воїнів. Вовчанськ. У північній частині міста тривають стрілецькі бої та взаємні артилерійські удари. Основний упор російські війська роблять на квартал багатоповерхових будинків. Водночас ЗСУ за останній тиждень вдалося вибити противника з низки позицій уздовж вулиць Авіаційна, Торгова і Соборна.
На Торецькому напрямку у Залізному, Північному та Нью-Йорку тривають важкі бої. Російські війська атакують на глибину 150-250 метрів. Покровський напрямок. Під Веселим противник просунувся на глибину до 1 кілометра. Під Желанним російські війська закріпилися вздовж залізниці та лісосмуги на глибину 1,2 кілометри. Західна частина Новоселівки першої і територія південної ферми перейшли під контроль противника. Ситуація тут дуже і дуже складна. На схід від Яснобродівки ворожі штурмові групи зайняли територію Мехдвору і просунулися до Карлівського водосховища на глибину 550 метрів. Курахівський напрямок. Противник продовжує тиснути в північній частині Красногорівки, в північному і західному напрямках. На карту додано уточнення. Південно-Донецький напрямок, південніше села Константинівка, ЗСУ зупинили атаку мотострілецьких підрозділів противника під закинутою фермою. Противник робить спроби повторити ситуацію, як раніше була під Новомихайлівкою. На Вугледарському напрямку, на північ від Балки і Кряна, російські війська просунулися вздовж дороги і двох лісосмуг у напрямку траси О0532 на глибину 1,3 кілометри. До траси залишається близько 2 кілометрів. З добрих новин, сьогодні безпілотники ГУР пролетіли 1800 кілометрів і вразили російський дальній стратегічний бомбардувальник ракетоносій Ту-22М3 на аеродромі Оленя в РФ, джерела ОП. Атаки також зазнали військовий аеродром в Енгельській, Саратовській області, Дягілєво в Рязанській області та НПЗ. Також ГУР уразило три російських вертольоти Мі-28 та К-226 на території РФ, джерела України. ГУР підтвердило ураження трьох військових гелікоптерів на території Росії. Відеодоказ в мережі. І ви його можете побачити. Один Мі-8 знищили у Самарі та два Мі-28 і К-226 під Москвою. Друзі, так само ось така новина сьогодні потрапила до уваги. Китай просуватиме ідею мирних переговорів між Україною та РФ, міністр закордонних справ КНР Ван Ї. Позиція Китаю з українського питання є відвертою і непохитною, і він буде продовжувати наполегливо переконувати і просувати мирні переговори, сказав він на зустрічі в Лаосі з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Ван Ї заявив, що Пекін працює над завершенням війни РФ проти України. Тільки нікому не зрозуміло, яким чином і на яких умовах. Друзі, з цього приводу напишіть свою думку в коментарях. Ось по цьому відео все зрозуміло, що владі РФ наплювати на своїх людей, аби гроші списати. Я не знаю, скільки ще росіянам треба побачити правди, щоб хоч трохи відкрити їхньому народу очі. Наводьте порядки у своїй країні. Дерев'яні броніки, ноу-хау російських партизанів, диверсантів, волонтерів.
Один з благодійних фондів Москви пожертвував окупантам 20 бронежилетів. Усе б нічого, якби всередині замість броні не виявилося дерево. Також, друзі, якщо у вас є знайомі з РФ, обов'язково покажіть їм це відео. Може, хоч хтось почне робити висновки.
Народ, подскажите, куда жаловаться? Что делать? Сын получил несколько тяжелых ранений. После первого ранения он <clears throat> с железками, которые не дали ему вытащить, срочно отправили его обратно.
Мама пораненого окупанта просить повернути сина додому. Контракт у сина закінчився ще 2 роки тому, але з війни його не відпускають, навіть після кількох важких поранень. Нормально чоловіка не лікують і відправляють назад на фронт з осколками в животі та серйозним пошкодженням вуха.
С перебитым ухом, у него нет барабанной перепонки, у него постоянно течет гной из уха. Не дали сделать операцию, потому что не хватает людей. Сейчас он получил тяжелое ранение, у него осколки в брюхе.
Після першого поранення він із залізками, які так і не встигли витягнути. Терміново відправили його назад із перебитим вухом. У нього немає барабанної перетинки, а операцію йому не зробили, бо не вистачає людей. Пораненого замкнули в Калінінградській ВЧ 06414, заявили, що він під якимось арештом. Причини не називають, але обіцяють відправити на передову першим бортом.
Контракт у него закончился уже почти 2 года назад. До сих пор его не комиссуют, не дают вытащить железки, сделать операцию на ухе. С брюхом, осколками в животе ему нельзя двигаться, прыгать и тяжести поднимать. И ему даже не дают собрать вещи.
Друзі, ось такі події відомі на сьогодні. У кого які думки, обов'язково залишайте в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.